Привіт, друзі! Минулими вихідними у місті Дніпро відбулася перша всеукраїнська офлайн-конференція «Зміни свій світ разом із GACH FLOW». Ця подія, безумовно, залишить помітний слід у стрімкому розвитку нашої спільноти «Меркурій». Дякуємо організаторам такого чудового заходу Соломії Бойко та Олексію Єлсукову. В ній взяли участь лідери нашої спільноти із багатьох областей України, були гості з ближнього та дальнього зарубіжжя. Мета, поставлена перед конференцією – познайомитися з лідерами та успішними учасниками проєкту, вислухати їхні історії успіху, отримати відповіді на запитання, кожному з учасників отримати додаткову мотивацію досягнути. Конференція продемонструвала, як багато корисного може зробити об'єднання людей. Наша спільнота ось уже дванадцятий рік по всьому світу робиться більше і більше учасників щасливими в житті та фінансово незалежними. Ми живемо в дуже непростий час. Особливо це стосується мешканців України. Останні кілька днів підтвердження тому. І як важливо нам об'єднуватися, допомагати та всіляко підтримувати один одного. І це дуже притаманно нашій спільноті. На конф-, на конференції ми дізналися, яку допомогу надають наші учасники спільноти переселенцям, Збройним силам України. Я теж цим постійно займаюся. Це можуть робити фінансово забезпечені та високоморальні люди, якими, безумовно, являються меркуріанці. Світ, друзі, стрімко змінюється і вже не буде таким, як був ще два-три роки тому. Дуже важливо першими реагувати на це та приймати правильні рішення. На це зробили основний акцент на конференції. Лідери поділилися своїм досвідом, як правильно відкривати та працювати з усіма грошовими потоками. Хто хоче змінити своє життя на краще, приєднуйтесь. Головне, друзі, подолати страх. Страх, він заважає багатьом приймати правильне рішення. Можна зареєструватися за посиланням, самостійно вивчити проєкт, вибрати потоки, що сподобались, і почати діяти. Діяти, тільки дія приносить успіх. Звертайтесь на мій телеграм-канал, тік-ток, фейсбук. За деталями дзвоніть нуль шістдесят сім шістсот тридцять три двадцять вісім вісімдесят п'ять. Буду радий з вами познайомитись і допомогти. До зустрічі!